Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Я не знаю, де ви мене зараз бачите, на як-, на який буде викладено, але я вам щиро рада. Сьогодні ми подивимось з вами формат гороскопу, тому що у нас вихідні, тому що іноді хочеться відпочити. Подивимось гороскоп на листопад для всіх знаків зодіаку. Будемо швиденько, будемо потокову інформацію дивитись, тобто не просто ми не читаємо таро, ми за допомогою таро швидше отримаємо інформацію. А можливо, просто прийде підказка, порада саме для вас. Давайте подивимось. Рибок першими, не знаю чому, але рибки перші. <clears throat> Рибки в листопаді. Яким буде місяць, що вам треба знати просто зараз. Багато працюємо, отримуємо гарні результати. Навіть якщо не працюємо, не маємо роботи, задоволення отримуємо від всього, що робимо. Тут нам обіцяють і пару, і емоції, і прояв людини, про яку ми думали, і поява інформації, на яку ми давно-давно чекали. Енергія місяця дуже позитивна. Як би ви не хотіли засмутитись, розчаруватись, когось відштовхнути, посваритись, постійно буде поруч чиєсь плече. Хтось буде зненацька вас підтримувати. Рибки в листопаді. Якщо ви між щастям та горем обираєте горе, це означає, що щось не так. Запам'ятали? Ми самі обираємо, образитись чи ні, посваритись чи ні, послати людину, відмовитись чи ні. Ми можемо це не роб-, ми можемо нічого не робити. Правильно, неправильно, ми можемо нічого не робити. І в листопаді вам потрібно звернути більшу увагу на те, на що ви здатні, що ви можете отримувати, на свій ресурс і його використовувати, а не ображатись і не відштовхувати нікого. Можливо, хтось роботу шукає, ніяк, я ніяк не можу знайти. А варіантів тьма. Овни. Рада вас вітати. Давайте подивимось для овнів, яким буде листопад. Якщо вам сподобається формат, будемо робити. А чому би ні? Овни, листопад.
Знаєте, дуже багато подій, які пов'язані з минулими, з минулим. Щось робилось тоді, і зараз маємо результати. І вони досить такі негативні. Застій іде. Те ж саме, все по колу. Я не можу щось вирішити, я стою на своєму, я не гнучка, не гнучкий. Я маю право, ви можете так людям і казати, я сам знаю. Ви будете прям від когось оборонятись. А що всередині вас, що на серці? Не мої люди, тому я не, ма-, не хочу, не маю бажання нічого їм пояснювати. Вам важко, але ви якось не будете. Порад буде багато, але ви не будете їх просити. Не вірте тим людям, хто зненацька з'явиться. Обман іде. Вам дуже хочеться, щоб близька рідна людина поруч була. От щоб саме людина, яка варта, чомусь так, не можу довіряти, людина, яка варта довіри. Тобто в листопаді ви будете хотіти, щоб вам довели люди, що вони мають право бути вашими друзями, партнерами, командувати. А доведи. Листопад для овнів. Не забувайте, що якщо ви самі не любите поради, то не давайте інших. Не обтяжуйте іншим життя. І собі. Дивимось далі. Тільці, шановні, в листопаді. Чомусь кажуть мені, думки йдуть, картинки, цукерок хочеться. Яких вам цукерок хочеться? Солоденького життя підсластити. Ви будете для когось сильно старатись, тільці. От дуже сильно не треба, потім будете ображатись. Ви прям будете активні в чомусь і щось робити, те, що вас просили. Хоча, скажете, тільці щось робити? Ні, а отут да. І я прям і йду на спілкування, йду на ви, знаєте, і готовий і підтримати, і все. Але в якийсь момент ви просто так вбік відійдете, подивитесь на все, що відбувається, і скажете, а мені воно навіщо?
А чому для мене все це ніхто не робить? І почнете ображатись. Вам не можна йти в негативні емоції. Чому? Тому що ви натягувати собі будете побутові проблеми. І у вас буде з крайнощі в крайнощі. То ви дуже сильно добрі, то ви сильно знервовані і незадоволені. У кого нема грошей, в кого велика біда і проблема, не треба сильно тривожитись, тому що відкриються шляхи, переїзди, дороги, все прекрасно в листопаді для вас. Шлях відкриється, можливості відкриються. Але якщо ви будете на собі сильно економити, жати прям гроші, вони не прийдуть. Тільці в листопаді. Будете заздрити тим, кому вам здається, їм легше. Ні, люди просто хитрі і іноді показують те, чого немає. Дивіться по діях, не по словах. Близнюки, листопад. Рада вітати. Підписуйтесь, підтримуйте канал. Ну, ви тут уже життя зрозуміли. Дуже добре життя зрозуміли. Я, будете казати, слухай, залиш мене в спокої, я хочу сама для себе пожити. Ви можете навіть тут, якщо вам прийде хтось скаже, давай розлучатись, розходитись. Знаєте, є якась людина, яка вам просто робить нерви. Бере на слабо, як ми любимо казати, ну це таке жаргонне вже. Хтось вас прям буде виводити на сльози, а ви скажете, та я не хочу, ну просто у мене нема бажання нервувати. Я в свої інтереси. Ви будете стояти на своїх інтересах, можете грошиків трошки відкласти. Єдине, що будете переживати за близьких. От рідним, близьким можна в тяжкій ситуації допомогти. Вам дадуть якесь важливе знайомство для вас. Приємне знайомство, важливе. Навіть якщо ви в парі, це буде, якщо ви чоловік дивитесь, це буде людина, яка от просто в той час опиниться, вирішить якесь ваше питання. Близнюки в листопаді. Буде і турбота про вас, і якісь навіть будуть перестороги, сни, відчуття. Як хто хворів, тут кажуть, все піде на, все наладиться. І ви будете казати, слухай, я сама все можу, або я сам все можу, все, я всім дякую. Мій прийомний час скінчився. Ну і прекрасно. Раки. Листопад для раків.
Ой, Господи. Все воля Божя, раки. Як ви там? Мої хороші. Боже, і одруження можливе, і мир з кимось, і стільки емоцій. У вас буде таке коливання. Я пішла в себе, повернусь не скоро, і дуже сильно хочу піти погуляти. Оце може бути протягом дня навіть. Зранку одне, під вечір інше. Багато емоцій, знаєте, багато емоцій, багато думаєте, багато щось робите, нервуєте, всю цю енергію в працю. Дуже добрий, класний момент для заробітку. Листопад от просто буде бомбезний. І ви, навіть якщо хочете щось важливе купити, навіть якщо там плануєте щось дуже важливе і коштовне, починайте в листопаді, шлях відкриється просто легко. Раки, листопад. Кохання, вас кохають, от чесно, а ви хочете кудись подітись від партнера, тому що мені все не те, ви мені все життя труєте, а у вас нестабільний емоційний стан дуже сильно. Я ж знову кажу, дуже багато енергії, життєвих сил багато. Не треба втікати від ситуації, від злиднів, від поганих людей треба, бо якась компанія буде, зустріч, після якої можете прихворіти. Дуже багато гадюк, бачите, в вашому оточенні. Все треба підчистити. А так, займатися творчістю, тим, що ви хочете, у вас дуже багато. І час знайдеться на все, навіть про що ви не мріяли. Навіть можете відпочити, поїхати. Все складеться. Прекрасний місяць. <clears throat> Леви, листопад. Тут Аня роздає гарні поради. Всі щасливі. Леви, листопад. А що у нас відлюдник? Іде, іде. Ну, у вас відлюдник він такий. Знаєте, леви, самі себе обдурите. Ви прекрасні, ви красиві, ви талановиті, ви все можете, ви прямо сонечка наші, але ви не щирі. Ви будете до якоїсь людини дуже нещирі. Ви хочете уваги, ви хочете, щоб було по-вашому, ви хочете якийсь результат, можливо, дівчата хочуть відновити стосунки або ще щось. Але потім будемо, знаєте, лице будемо тримати, а самі сядемо, ну, я отримала або отримав те, що хотів. Може, будете комусь щось доводити, знаєте. Не зводіть рахунки зі своїми близькими. Давайте так, я вам подитожу трошки. Бо і самі наробите біди. І будете думати, тут навіщо я це зробила або сказала. Леве в листопаді.
Дуже хочеться бачити, знати майбутнє, але от нові начинання, якісь починання в листопаді не дуже добрі. Нелегко буде даватись все нове. А що треба робити в листопаді левам? Надихатись. Гармонія. Якщо, ну, я розумію, що на фронті не сильно ти надихаєшся, надихнешся. Ціль бачити, куди мені треба рухатись. І потроху, потроху, якщо зараз не виходить, просто готувати сили, розумієте? Не зневіритись в собі, тому що буде момент, коли ви скажете, я поганий або я погана. Не кажіть так про себе. Всі помиляються. Діви. Боже, що так страшно? Ви дуже емоційно поранені будете. Діви в листопаді. От прям з кінця жовтня. От це називається, знаєте, як хочу швидше все отримати. Отримаєте. В листопаді отримаєте результати трьох-чотирьох місяців ваших зусиль, які ви вкладали три-чотири місяці тому. Радувати будуть молодші, радувати будуть ті, хто слабші вас, ну, тобто діти, родичі. Да? Що стосується кохання, нема повного задоволення. Увага буде, хто в парі, хто в партнерстві. От нема повного відчуття розслабленості і щастя. А що ви хочете, діви? Що вам не вистачає? Справедливості хочу. От вам не буде давати спокій якась ем, ситуація в минулому. Мені винні, знаєте. М-м- Займіться здоров'ям і красою своєю, насправді. Здоров'ям то треба зайнятися. Діви в листопаді. Вам будуть допомагати, ви будете відчувати, що ви можете все, але знову ж таки, на що воно вам? Не робіть зайвих рухів. І ще такий момент. У вас буде якась люта до когось ненависть, але також ви хочете справедливості, але повинні пам'ятати, що вона має зворотній бік і зворотній напрямок. Тобто ви також повинні бути справедливі. Ну, треба визнавати іноді свої помилки. Терези, листопад, Терези.
У кого є погані звички, будьте дуже обережні, вас зможуть якось скомпрометувати, хто випиває особливо, дівчатка. Якісь, якась може бути ситуація не дуже гарна, зранку прокинемо, щось дізнаємось. Я грубо кажу, я думаю, ви зрозуміли про що. І старайтесь менше розказувати про свої плани, бо от не те, що вам позаздрять, ви самі проговорите своє щастя, оце таке буде. Так і буде. Гроші витрачайте з розумом. Терези в листопаді. В листопаді. Втома, тільки хотіла сказати, підкопилась. І є ворог дуже близько до вас. Когось навіть на роботі або вдома. Придивіться, є прям ворог. Проявиться. Листопад. Хто у нас далі? Давайте скорпіончиків. Доброго вечора, скорпіончики в листопаді. Боже, сварка на сварці, відштовхують вас, затягнута якась ситуація, розв'яжеться ситуація, просто друга половина місяця все стане на свої місця, вас можуть оговорити, обрехати, відштовхнути. Знаєте як? От ви повинні відчувати дуже тонко, що відбувається. Якщо всі навколо нервують, ваша задача зберігати спокій. Якщо всі мовчать, нічого не роблять, ваша задача щось зробити. Тобто ви не дієте так, як всі, але дієте екологічно. Скорпіони в листопаді. Вам заздрять. Поставте ворогам свічки в церкві. І, до речі, тут буде такий момент, що вам захочеться, знаєте, відновити якісь стосунки, будете про якусь людину згадувати. Можливо, тут будете думати, жива людина чи ні. Доля розставить все от по-своєму. От ви просто згадаєте мої слова. Розставить все по-своєму, ви навіть зараз не уявляєте, як. І минуле з'явиться, і майбутнє сформується. Листопад, у вас, можливо, просто осінь сама по собі така. Ваша задача навести лад в домі, прибрати страх, сварки в домі, не бути одинокими. Ви можете мати багато дітей, партнерів, але всередині бути дуже сильно одинокими. Не будьте в листопаді, будь ласка, одинокими. Дивимось. Стрільців. Стрільці в листопаді.
Вас будуть чимось лякати, відволікати, ви скажете, мені не до вас, Боже, у вас гроші, у вас на першому місці заробітки, вони будуть. Стрільці в листопаді. Не знаєте, з ким хочете спілкуватись, з ким ні, кого хочете бачити, кого ні. Якийсь такий буде момент, що просто важко, дуже багато на себе будете брати і нести, і тягнути. Я не знаю, що я хочу. Всі ці історії, насправді, де я і що я далі хочу. Отакий момент. Але я по динаміці, на емоціях, на ентузіазмі я працюю, я все роблю, я за все відповідаю, я дуже відповідальна, але от якось не можу розслабитись, відпочити. Треба, треба. Стрільці в листопаді. Кому треба документи отримати, підписати, все буде. Але дивіться, знову от кажу, треба відпочити. По-перше, тут можуть бути люди, які з вами не дуже щирі і або холодні, тобто не виходять <clears throat> на зв'язок, не, про... не зникли безвісті, а ну, не хочуть спілкуватися. І це вас буде травмувати, ображати, і вас відштовхнуть, і ви будете розуміти, що це несправедлива ситуація. Можете прихворіти в кінці місяця, але якось не дуже себе гарно почувати, стрільці в листопаді, мої хороші. Треба час. Хто одинокий, треба час, тому що ви дуже високу планку ставите для тих, хто повинен з вами поруч бути. Але рід, рід вас бачить. Є пара у вас, немає, рід бачить і чує, підтримка буде. Тобто вирішиться, можливо, питання по роботі, а стосунки треба трошки почекати. Так, Козеріг, вітаю, та що ж ти будеш робити? Так, дівчата, кому треба в декрет, плануйте, на, на зиму плануйте. Кому не треба, хто вагітний, значить, хто вже, кому не треба, хто вагітний, кому не треба, обережненько, хто вагітний, гарні новини. Щось, ну, щось прям вас порадує. Козеріг. Кажуть, грудень буде класний у вас. А дивимось листопад. Дома. Я буду дома, і в мене все нормально. Я просто дуже сильно будете переживати за близьких. От прям все в дім. Все в дім. Не тривожтесь так сильно. Можуть бути події, які будуть цьому сприяти, але ви будете шукати відповідь на питання, хто мені поробив. Чому все так? Водолії, давайте вас подивимось.
Що вас чекає? Граєте з життям. Знаєте, буде така лукава якась ситуація, можлива зрада з вашого боку. Ви можете, знаєте, не те, що загуляти десь, а емоційно зрадити друга, партнера, близьку людину. От замість того, щоб піти порадитись з близькою людиною, зробите по-своєму, проявите характер, і потім буде довга пауза. Яка порада вам? А ви не будете сваритися, просто зробите так, як вас просили не робити. Згадайте про це, перш ніж приймати якесь рішення. Водолії, листопад. Знаєте, самі себе обдурите, от чесно, якась буде така ідея, не беріть кредити, до речі, не в'язуйте, не зв'язуйтесь з якимись боргами, не беріть ні в кого гроші, не маніпулюйте людьми, тому що розіб'єте самі собі серце. Ви будете дійсно просто думати, Боже, краще б, скоріш би цей місяць завершився, навіщо я це сказала, або навіщо я це зробив. Навчіться емоції все ж таки прораховувати свої, прораховувати наслідки. Бо можна було все зробити набагато простіше. Самі себе підставите, потім будете втікати. І це, знаєте, якісь неприємності, які розпочнуться в листопаді, будуть дуже довго тягнутися за вами хвостом.